Доброго та мирного дня! Сьогодні ми з вами готуємо одне з моїх найулюбленіших печив. Це печиво вушки з листового тіста. Але ви не лякайтеся, листкове – це завжди морочливо, це завжди довго, але в нас сьогодні буде ліниве листкове тісто. Тобто це буде дуже і дуже швидко. І тож для приготування цього печива нам потрібно борошна 350 грамів, 225 грамів холодного вершкового масла або маргарину, одне яйце, а також для посипки печива нам знадобиться до 100 грамів цукру, води близько 100 грамів, а також оцету 6% чайна ложка і дрібка соли. Тож ми розпочинаємо. Беремо ваги і додаємо спочатку яйце. Також сіль ми додаємо, оцет і холодну воду. Загалом потрібно, щоб було 170 грамів. А загалом, якщо у вас навіть немає вагів, то ви беріть 110 мл води, одне яйце, оцет, сіль і приблизно у вас там плюс-мінус 2 грами, може не вгадаєте. Все, рідке ми відставляємо і просіюємо борошно. Насичуємо його киснем. А тепер ми на крупній терці натираємо холодний кусок масла. І так, обмокаємо його в борошно і натираємо. Обов'язково надягаємо рукавички, це для того, щоб наше масло в руках не розтануло. Бо будемо ще й вимішувати. І коли все масло перетерте в нас, ми його отак злегка перетрушуємо. Робимо це швиденько, щоб воно у нас не встигло розтанути. Тепер зробили ніби воронку посередині і виливаємо рідкі інгредієнти. І швидесенько поєднуємо. Нам не потрібно, щоб наше масло прямо розтануло в борошні. За рахунок холодних частинок масла в нас і вийде листкове тісто. Довго його вимішувати не потрібно, лише щоб воно поєдналося у нас в комок. Так.
І як тільки воно розпочне братися комком, кладемо його в поліетиленовий пакет і відправляємо до холодильнику на 2 годиночки. Все, кладемо, отак його розпліскуємо, щоб воно стало відразу в нас квадратненьким. І в такому вигляді кладемо у холодне місце чи то до холодильнику. Все. Наше тісто відпочило 2 годиночки, і тепер ми його викладаємо. Припорошуємо борошном. Пакетик отак розриваємо і викладаємо. Беремо під руку борошна і гарно зверху припиляємо. І починаємо розкатувати. І коли ми розкатали пласт товщиною міліметрів 3, посипаємо його зверху цукром. У нас в тістові взагалі цукра немає, то можна посипати гарно-гарно. А хто цукор не дуже полюбляє, то можете й меншенько сипати. І отак розсипали. І тепер прикатуємо качалкою. Так, прикатали і згортаємо його. Так, немов би на 3 частини. Робимо, ділимо. Отак. Отак. І з цього боку теж накриваємо. Теж притрушуємо його цукром. І знову прикатуємо. Прикатали і знову його накриваємо. Притрушуємо борошном, якщо воно липкеньке. І прикатуємо. І знову підпиляємо борошном гарненько. І навкруги теж. І розкатуємо наше тісто. Намагаємося розкатувати прямокутничком.
І розкатуємо.
Розкатуємо до тих пір, поки наш пласт тіста стане завтовшки міліметрів 5.
І коли наше тісто розкатане в пласт приблизно 30 на 40 см, ми беремо цукор і знову гарно струшуємо. Струсили і прикатуємо. Орієнтовно ми беремо для нашого печива 100 грамів цукру. І в залежності від наших вподобань трусимо чи то весь. Прикатали, придавили. Де не дуже прикаталося, розтягуємо і знову прикатуємо. І тепер перевертаємо. От так. І знову притрушуємо цукром. Все. Я використала всі 100 грамів. Так. Спочатку рукою його немов би розподілили. Можна трішки додати й борошна, але я думаю, що качалка не липне, то хай буде так. Краще втиснеться цукор. Все. А тим часом духовочка наша вже включена на 220 градусів і розігрівається. Також приготовлене деко, воно вислане пергаментом і чекає. А ми беремо і на довшому краї починаємо згортати. І згортаємо так приблизно до серединки. Один бік, а потім другий, той, що напроти. І так, притискуємо трішечки і підгортаємо. Притиснули і підгорнули. Тепер я розверну його, щоб мені було зручніше це робити. І почну з другого боку. Так. На початку піджимаємо його пальцями, щоб воно у нас було тугенько скручене. А потім легесенько далі пішло все. І отак. І тепер так вони у нас немов би поєдналися. І ми рівняємо край і ріжемо. Завтовшки гостренький ніж беріть або обробіть його борошном, щоб воно, наше печиво, не прилипало.
І завширшки десь сантиметр робимо отакі печенинки. Отакі ось вони в нас виходять. Отакі. Нарізаємо і викладаємо. Кладемо так, як на бочок наші вушка. Викладаємо так. Викладаємо. Ставимо наше печиво до духовочки на 20-25 хвилиночок. І ось наше печиво готове. Викладаємо його та остужуємо. І ось так доволі швидко ми з вами зробили дуже смачне печиво. І ось скуштуємо його, погляньте, як воно гарно тільки випеклося. Рум'яненьке, всього лише 20 хвилиночок у духовочці. Це смакота. Для любителів солодкого хочу зазначити, що його можна ще й притрусити солодкою цукровою пудрою. Рекомендую це печиво з листкового тіста, дуже воно швидке і дуже гарне. Прийшла з роботи господиня, замісила тісто, поставила його до холодильничку, а сама готує вечерю. І буде і вечеря, і солодке печиво до вечірнього чаювання. Тож бажаю вам миру, бажаю вам добра та благополуччя вашим сім'ям. Заходьте, ставте лайки, якщо подобається, підписуйтесь, буду завжди рада вам. До зустрічі!